Вирішив я сьогодні приготувати ось таку от мімозу в лаваші. Робиться дуже просто і виходить класна закуска на стіл. Беремо 4 плавлених сирка і натираємо їх ось на цій стороні, на мілкій терці. Далі беремо один огірок і також натираємо його на мілкій терці. Наступне 5 курячих яєць і також натираємо. Тільки не забудьте почистити. Тепер беремо одну банку сардини, або можете взяти скумбрію у власному соці, або тунець. Зі всім буде смачно. Коротше, беріть, що вам подобається, або, як то кажуть, що на акції. Рибу вже терти не треба, просто висипаємо і легенько вилочкою трошки перем'яти. І додаємо сюди домашнього майонезу, ну або з магазину, дивіться, який в мене гарний получився. Густий, густий цього разу. Тепер беремо лаваш і розмащуємо отак от по всій площині. Закручуємо тепер отак от все трубочкою. Отака штучка у нас виходить. Тепер на харчову плівку отак от раз, раз, раз і по боках закрутили такою цукерочкою. І відправляємо в холодильник на ніч. Пройшло 12 годин, ось такі в нас получилися лавашики, верніше мімоза. Отак воно все всередині. Тепер відріжемо і спробуємо, що в нас вийшло такими ролами. Дуже прикольно. Обов'язково попробуйте.